Привіт, мене звати Світлана Бородіна, я є дослідницею власного життя. В цьому відео ми продовжуємо розбирати відносини, оцю якусь травматичну, незрозумілу хімію між рятівником та нарцисом. Я пропоную розглянути на прикладах з родичами, як відтворюються ці стосунки. Тому що всі, коли говорять про рятівника та нарциса, розглядають стосунки любовні, чоловік-жінка або між партнерами, але ніхто ніколи не переносить це на стосунки з своїми родичами, наприклад, з мамою, з татом, з свекрухою, з тещею, там, з племінниками, з сестрами, з братами і так далі. Давайте просто от на живих прикладах. Ці приклади я взяла із своїх спостережень, ну, щось із власного життя, щось із своїх друзів, знайомих, щось із літератури, яку я прочитала, але вони всі є дуже наглядними. Ну, ось дивіться, між двома сестрами, двоюрідні сестри, різне виховання, одна з благополучної сім'ї, одна з дисфункціональної, і та, що з дисфункціональної, у неї є діти. Коли вони зустрічаються, ці дві сестри, діти ідеалізують свою тітку. Вони кажуть: бачиш, мамо, ось там тьотя Іра, наприклад, вона, дивись, яка вона добра, вона уважна, не кричить і не б'є. А ти, ну і там якась там, вони якось її знецінюють. Ну, у дітей явно травмованість, у нас немає дітей, людей без травм, там йде розщеплення, у дітей ідентичність ще не сформована до кінця, вони схильні ідеалізувати когось, кого вони, ну, гостя, да, або когось теплого, уважного, от, ну, і знецінювати, ну, тобто у них є хороша мама і погана мама, у них так ділиться всесвіт на хороше і погане. Магічне мислення для дітей характерно, але питання в тому, що багато людей з цим магічним мисленням дитячим залишаються до кінця свого життя і ділять всесвіт на хороше і погане. Скажіть мені, як будуть розвиватися стосунки між цією трійцею, між сестрами і з дітьми? Це вже тріо. Ну, зрозуміло, що вони жертви, сестра, яка приїхала, тобто тьотя їхня, це рятівник, а мама хто? Ну, мама токсична, якщо вона на них підвищує голос, колись, може, підвищила або ще щось, значить вона хто? Агресор. Ну, тобто вона нарцис, вона просто, ну, нарциси в основному агресори. Це ті, які руйнують інших людей. Все, конфлікт на обличчя, це драматичний трикутник, вибратися переможцем неможливо, тут ніхто ніколи не переможе. Єдине, що можна зробити, припинити ці токсичні стосунки. Тому що конфлікт має затяжний характер, він ніколи не закінчиться. Тільки якщо не відбудеться зцілення, якщо хоча б один виставить кордони і скаже: дивись, мені такі стосунки не подобаються, в таких стосунках я знаходитись не хочу, такого ставлення до себе я не витримую і не потерплю, тому ось моя межа ось так, ми не спілкуємось. Просто ти, перше, що ти робиш, ти виставляєш кордони.
Якщо залишатись в цих стосунках, конфлікт буде продовжуватись, він буде поглиблюватись, травмованість дітей поглиблюється, стосунки між сестрами погіршуються. Ну, це просто розвал, і правди ніколи не знайдеш. І кожна буде права по-своєму і так далі. Давайте далі. Стосунки між племінником і тьотєю теж окремо, так? Ну, наприклад, тітка з благополучної сім'ї, знову ж таки, там, ну, я не знаю, якусь гарну освіту отримала. А батьки цього хлопчика не отримали гарної освіти. Ну і тітка викладає англійську просто безкоштовно для цього хлопчика, навчає, щоб в нього було краще майбутнє, там організовує йому поїздку в Великобританію, влаштовує його в коледж. Ну, то тітка золото. Хтось послухає так збоку, знаєте, скаже: Боже, та це ж мрія, а не тітка. Що відбувається? Знову таки драматичний трикутник. Що у цього хлопчика, в племінника, відбувається ідеалізація. Хороша мама, знову ж таки, є хороша мама і погана. Звичайно, дисфункціональна сім'я, звичайно ж, дихотомічне мислення, звичайно, йому тітка дає те, що мама не змогла дати, те, що батьки не змогли і не здатні дати. Своїх батьків він в свій час ідеалізував, погане все витісняє, а там і побиття, і крики, і знецінення, і крик, там все, що хочете. Тітка ідеальна. До тих пір, поки вона йому не скаже: слухай, я не можу тобі допомагати все життя, ось ми на цьому, я бачу якусь нездорову динаміку, ми на цьому припиняємо з тобою стосунки, я не можу тебе рятувати постійно. Тому що бачу, що це має якісь нездорові наслідки вже. Ми на цьому припиняємо наше спілкування. Тітка вибудовує кордони. Що відбувається з хлопчиком? Від ідеалізації, а ідеалізація – це ненависть, щоб ви знали, прихована. Я ідеалізую іншого, щоб не виливати на нього подавлений гнів. Насправді у цього хлопчика, якщо його мати била, там, наприклад, давала ляпаса по щоці, так? У нього гнів такий, така прихована ненависть до своєї матері, таке знецінення жінок. Якщо вона, наприклад, не є тою мамою, якою можна пишатися, а якщо він її соромиться, наприклад, він це на свою матір рідну не може вилити. Тоді що він робить? Він буде виливати на того, кого він ідеалізував. Якщо він тітку ідеалізував, спочатку наверх підняв, це от він не усвідомлює свою ненависть, вона прихована, це підсвідоме відчуття, то тоді, не дай Бог, тітці відмовити в допомозі, припинити стосунки, побудувати кордони, побудувати оцю межу в стосунках, так можна, так не можна, все, вона для нього буде ворог номер один. Хлопчик уже нарцис, тітка для нього рятівник, тому що якщо ти робиш щось добре, ти ж рятуєш, ну, гарне майбутнє, краще майбутнє для дитини, йому ж батьки не дадуть, я допоможу, щоб у нього хоча б він, а він допоможе всім іншим там дітям, які є в сім'ї. Все, він ворогує. Давайте в сухому остатку, що залишається? Хлопчик ворогує проти тої, хто навчила і 2 роки давала знання, вклала душу, час, свій особистий час, організувала житло, навчання за кордоном, де ще в Великобританії, і він її за це ненавидить. Ви просто вдумайтесь, ну це ж патологія. Тобто замість того, щоб займатися своїм життям, замість того, щоб вкладати час в себе, в свій саморозвиток, займатися з тобою, зрозуміти, що зі мною не так, чому я так реагую, він виносить, він проєцює оцю свою ображену дитину, яка всередині нього живе, на тітку і ненавидить тітку. Насправді його ненависть до тітки не має ніякого стосунку, як і ненависть її сестри і сестри між сестрами, розумієте, да? От в якої є діти, а немає ніякого, там просто це проекції. І рятівник, і нарцис, і жертви, вони не бачать особистості в тому, з ким спілкуються. Вони надягають проекцію і спілкуються з проекцією. Це ілюзія, це вигадане, це просто костюм. Надягнули костюм і кажуть, ти поганий. Або надягнули костюм і кажуть, ти ідеальний, ти найкращий. Нічого спільного з тим, хто там всередині, з цією людиною немає. Нічого спільного. Отак відбувається руйнування стосунків. Чому, ви запитаєте мене, родичі між собою всі сваряться? Тому що кожен одягає свою проекцію, свою ображену дитину, недолюблену дитину один на одного. І спілкується з собою. Отим ображеним хочуть долюбити, хочуть добрати, хочуть пожертвувати, хочуть турбуватися, щоб вилікувати себе. Насправді, кожен думає про себе, а думає, що про іншого. Розумієте? Тітка, яка допомагає, наприклад, яка в неї вторинна вигода? Дивіться, яка я класна. Ви знаєте, що любіть мене, будьте мені вдячні, да? Бо я ж класна, я хочу долюбити себе, свою унікальність, добрати, яку от не визнали в дитинстві мої батьки. Я отака от унікальна, сама по собі, дивіться, я роблю гарні справи, і цим я класна. То я казала, що нарцисизм і рятування – це одне й те саме. Це дві сторони однієї медалі. Люди, які займаються благодійністю, в 90% це нарциси. Вони ж начебто рятують, вони ж начебто допомагають, так? Вони ж начебто в себе вдома приймають біженців з України чи звідки там, да? З якихось інших країн. Вони начебто гроші жертвують, вони начебто, я не знаю, там купують одяг, будують будинки, щось там відновлюють.
Люди не про тих думають, кому вони допомагають, а про себе. Вони допомогли, тут вони вклали, вони сказали, я класний, я хороший, там якась травмованість всередині є. Вони таким чином заліковують свою травмованість, проекція на інших, заліковуємо. Потім приходять додому і кажуть своїм друзям, дивіться, я пожертвував стільки-то тисяч фунтів стерлінгів або євро. Я допоміг стільком українцям чи там пакистанцям, чи ще комусь. Я побудував стільки-то будинків. Я такий, я класний. Любіть мене, вихваляйте. І всі нарцису аплодують. Кажуть, Боже, та ти ж, ну, блін, ти найкраща людина. От той, хто є оцей найкращий, хто зіграв цю роль, він почуває себе щасливим всередині? Ровно 2 секунди. Відчуття і у рятівника, і у нарциса, неважливо, яку ти роль граєш. Відчуття недостатності всередині, воно залишається. Давайте свекруха і невістка. Це просто, ну, це патологія. Це просто всі попадають в цю токсичну динаміку. Всі, майже всі люди, в кого є хлопчики, у кого є сини, вони просто ненавидять своїх невісток. Чому? Тому що це конкуренція. Це жінка, яка хоче відібрати моє. Я ростила стільки років сина під себе, а тут прийшла якась і забирає його. І він начебто її любить. Ніфіга, я буду сину доводити 15 років, 10, 15, 20, що вона погана, і любити треба мене. Нарцисичні мами думають, що якщо син любить невістку, то це він не любить маму. Там дихотомічне розірване оце я, дихотомічне мислення на чорне і біле, поділяють всесвіт на хороше і погане. Тобто всі нарциси думають, що якщо у когось щось є, то у мене цього нема. А це хибна думка, це пастка. Хто вам сказав, що це так? Якщо у когось щось є, то воно і в тебе є. Воно просто має іншу форму. Якщо твій син любить жінку свою, то він і маму любить. Тільки ця любов, вона різна. Вона різна. Жінку він любить, дружину свою любить, як жінку, бо вона жінка, він спить, має стосунки емоційні, фізичні, тілесні, різні стосунки має. А з мамою у нього своя любов, як до мами. У мами безумовна любов. Дружина не може любити безумовно. Не може ніколи. Це завжди умовна любов. І чоловік не може любити безумовно, і тато не може любити безумовно. Це умовна любов. От і все.
Це не означає, що він маму не любить. Ні, не треба доводити, що невістка погана. А невістка, Боже, рятує, думаю, Господи, що це за чудовисько? Вона рятує цього, значить, свого чоловіка від такої токсичної матері-аб'юзерші. Це просто якесь чудовисько, яке репетує постійно якісь істерики. Дайте їй автомат, вона всіх розстріляє, а невістку в першу чергу. А що мама проєцює на невістку? Свою травмованість, свою недолюбленість. А якщо її ще батько бив та в дитинстві, не дай Бог, якась дисфункціональна сім'я, весь гнів на свого батька, чи там на матір, якщо, да, весь гнів, все розчарування, всю злість, все, що є, вона це все вигружає на невістку, каже, ти погана, і зараз я тебе буду знищувати і ненавидіти. Знаєш чому? Тому що ти хочеш відібрати у мене найдорожче, що в мене є, мого сина. І каже, ні, я свого сина відпустила. Ні, це вона погана. Ви всі так живете. Ви всі так живете. Більшість людей, переважна більшість людей так живе. Невістка рятівник, знову ж рятівник, син вообще ні при чому, він тут просто жертва обставин, мама агресор. Потім мама робить так, щоб невістка була агресором, вона жертва, а син має рятувати, розумієте? І це знову ж таки драматичний трикутник, трикутник Карпмана, з якого вийти переможцем чи правим неможливо, тому що кожен грає роль, ці три ролі по черзі. Вони просто міняються ролями. Неможливо вийти. Що можна зробити? Припинити спілкування, припинити таку динаміку, вибудувати кордони і сказати: люди добрі, я таких стосунків не хочу, їх в моєму житті не буде, я хочу інші стосунки. Я не знаю, як побудувати інші, я хочу спочатку розібратися з собою. Чи мені, в принципі, потрібна така свекруха? Це не означає, що свекруха погана чи чоловік поганий. Це означає, що неправильно побудовані стосунки. Це означає травмованість. Розібравшись з собою, можна вибудувати нормальні стосунки. Треба починати з себе. Ніхто ні в кому не бачить особистості. Всі бачать проекцію. Невістка одягає проекцію на свекруху, на чоловіка, свою якусь. Чоловік теж проекція, тут хороша мама, тут погана мама. Це все повторюється. Ця динаміка, вона, ну, це просто передбачуваність, розумієте? Ну, там неможливо побудувати щось нормальне, ну, неможливо. Стосунки не можуть бути. Чому між родичами найріднішими погані стосунки? Саме із-за цього, тому що ми одягаємо проекції, ми не спілкуємося з особистостями. Щоб побачити особистість в іншому, треба самому стати особистість. Це означає себе привести до рівноваги, балансу, віднайти там істину, навести порядок в собі.
І тоді ти побачиш цей порядок в іншому. Ти будеш бачити не проекцію, не одягати проекцію на інших людей, яка до них ніякого жодного стосунку не має. А будеш бачити особистість, будеш бачити справжніх людей в людях, не тварин, не чудовиськ, не жаб. До речі, у психоаналізі людей, які благополучні, з благополучних сімей або благополучну динаміку, якусь основу всередині мають, називають принцесами і принцами. А ті, хто з неблагополучних сімей, дисфункціональних, яких там глибока травмованість, називають жабами, лягушками. Це між собою так, до речі, прийшлося. Ну, ось вам така динаміка. Давайте розберемо, які відносини будуть будувати хлопчики, які виростила токсична мати. Якщо мати токсична, наприклад, її батько був психопатом, бив, наприклад, да? Ну, там вживав алкоголь, бив. Дівчинка виростає, звичайно, з розладами. Вона має тенденцію до розладу особистості, тому що залишитись без терапії, без якоїсь психоаналітичної чи психологічної допомоги нормальним неможливо. Треба себе відновити, перезібрати себе, зрозуміти, що в тобі, що треба, як себе долюбити, що в тобі не так. А в тобі точно не так. І ти будеш бачити оце не так, оце погане в інших людях. Постійно, в кожному будеш бачити і воювати. Насправді ти воюєш до сих пір з тим татом, який був отаким дисфункціональним, недолугим, і матір, яка безхребетна, яка тебе не могла захистити, коли батько бушував. Буває навпаки, мати бушує, батько не може захистити. Ти будеш бачити цих людей в інших, просто проекцію одягати і спілкуватися. Будеш думати, що спілкуєшся з Леною, Наташою, Олею, а насправді спілкуєшся з мамою, з татом, з мамою, з татом. Все, хороша мама, погана мама, хороший тато, поганий тато. Розумієте? Там нічого спільного з цими Машами, Ленами не буде, чи з Колями і Сашами. Нічого спільного. Ви спілкуєтеся, ми всі дограємо свої сценарії травмованості своїми батьками з дитинства, з іншими людьми потім протягом всього життя. Ось і все. Тобто, якщо мама була травмована, вона, звичайно ж, буде травмувати свого сина, звичайно, він виросте з нарцисичними такими схильностями, або буде аж прислужливим, аж занадто годити, щоб мама була задоволена, тобто буде таким рятівником, всіх навколо рятувати, примиряти, або стане нарцисом, ну, дивлячись, яка йому партнерка попадеться. Якщо партнерка нарцисична, він буде рятівником. Якщо партнерка захоче його врятувати, щоб він не був таким, знаєте, безхребетним, який присмикається постійно, то він стане нарцисичним, а вона стане рятівником. В парі часто змінюються ролями.
Той, хто був рятівником, стає нарцисом. Той, хто був нарцисом, стає рятівником. Ну, а потім знову можуть помінятися. Що треба зробити? З собою. Весь фокус розгорнути на себе і займатися собою, долюбити себе, віднайти, усвідомити, що в тобі не так, що це травма, зрозуміти, коли ця травма відбулася, чого тобі не додали в дитинстві, свої дефіцити, написати список, зрозуміти, які є базові дефіцити. Потім написати дефіцити, тобто те, чого тобі не вистачає, що не є базовим, але б тобі хотілося. І що з цього ти можеш дати собі сам. Дуже багато, я вам скажу, більшість, переважна більшість того, що ви напишете, ви зможете дати собі самі. Це не залежить не від партнера, не від тітки, не від племінника, чи там брата, чи сестри, чи мами, чи тата. Не залежить ні від кого. Тільки ви самі зможете залікувати свої рани. Ніхто ніколи в житті, ніякий психоаналітик, психолог зможе допомогти вам це зробити, зорієнтувати, направити вас, а всю роботу ви робите самі, мої любі. Тому, будь ласка, займайтеся собою, вивчайте стосунки зі своїми рідними і близькими, тому що коли у вас війна всередині з собою, ваша внутрішня дитина ображена, ваш батько чи мати, які всередині у кожної ж людини є там внутрішня дитина, внутрішній дорослий і внутрішні батьки. Коли ваші внутрішні оці ролі всі, вони або занадто критичні, або деспотичні, або вимогливі, або поранені, або травмовані, неможливо вибудувати нормальні стосунки з іншими. Якщо ви ображаєтесь на когось, ви займаєте інфантильну дитину. Дорослі вирішують питання, діти ображаються. Якщо тобі 18 років і ти до сих пір ображаєшся на когось чи на щось, ти до сих пір дитинка всередині. Твоя внутрішня дитина ображена. Чогось не вистачає. Ти привертаєш на себе увагу. Якщо ти проти когось ворогуєш, вважаєш, що це от треба там, ух, вона така перестала зі мною спілкуватися, я її знищу. Це нарцисизм. Це твоя травмованість, мій любий чи моя люба. Зверни увагу на себе, чого тобі не вистачає, чого тобі не додали. Будь вдячним за те, що ти отримав. Будь вдячним за те, що з тобою відбувається. І долюби себе сам, додай собі це сам. Ось стосунки з братами, дивіться, брат, значить, старший брат виростає, стає на ноги, в нього з'являється можливість допомагати молодшим братам, допомагає молодшим братам. Теж дисфункціональна сім'я. Ну, якщо навіть батьки були кар'єристами, то це дисфункціональна сім'я, тому що вони не приділяли достатньо уваги дитині. У дитині, звичайно, будуть дефіцити. Ось, наприклад, дисфункціональна, значить, може допомогти молодшим братам. Він допомагає, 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 влаштовує їх на роботу, бере їх до себе, там в Київ, якось допомагає їм просунутись і так далі, і так далі, тягне їх.
Все марно, нічого не цінується, ніяке лікування, ніякі нічого не цінується. Все просто вилітає в трубу. Це витрачені його гроші. Ті гроші, той час, який він міг би використати на себе, на свою сім'ю, він використовує на братів. Це начебто теж ні, твоя сім'я – це коли ти женився, це ти, твоя дружина і твої діти, це твоя сім'я. А то сім'я батьків. Брати і сестри – то сім'я батьків. Все, то вже інша сім'я. Брати його ненавидять. Він братів чути і бачити не хоче. Він грав роль рятівника, а що отримав натомість? Знецінення, невдячність і споживацьке відношення. І ще, дай ще, дай ще. Знаєте, до чого дійшло? Брат, один з братів за кордоном лежав в реанімації, не то, що копійки жодну не дав, він навіть ніяк не відреагував на смс-ку. Так сильно вони йому залили. Це називається здоровий егоїзм. Людина, старший брат, вибудував кордон і сказав: ні, я грати в рятівника більше не буду. В мене є час і гроші, мої ресурси я використовую на себе, на те, щоб займатися собою. В принципі, так має робити кожна людина. Якщо тобі чогось не вистачає, не шукай це зовні в інших людях, не ходи, не побирайся. А що ти собі сам можеш дати? Собою займайся сам. І я вам вдячна за нашу бесіду. Сподіваюся, це відео буде вам у нагоді. На прикладах, знаєте, розбирати оцю нездорову динаміку рятівник і нарцис простіше, ну, воно наглядніше. Якщо вам сподобалось це відео, ви, можливо, впізнали себе, натискайте на дзвіночки, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей.